Сьогодні кремлівські бандформування продовжили гатити по позиціям українських військ, дещо знизивши свою активність у порівнянні з вчорашнім днем. Епіцентром збройного протистояння залишається Авдіївка. Саме тут по захисниках України 8 разів найманці цілили з мінометів та один раз зі ствольної артилерії калібру 122 мм. Окрім цього, обстрілів сил АТО зазнали опорні пункти наших воїнів у Ленінському та Опитному. А в бік Луганського найманці стріляли одночасно з озброєння БМП, гранатометів та кулеметів. На Маріупольському напрямку бойовики били по українським позиціям поблизу Мар'їнки, Водяного та Гранітного, при цьому використовуючи гранатомети, стрілецьку зброю та снайперів. Такою ж зброєю бандити скористалися і на Луганщині. Цілили по укріпленням Збройних сил України біля Трьохізбенки. Впродовж дня кількість обстрілів по позиціях сил АТО становить 25 разів. Українські війська продовжують надійно утримувати позиції та контролюють ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. За вказаний період вони декілька разів відкривали вогонь у відповідь, один з яких з бойових машин піхоти.